Посилення співпраці влади, громади та бізнесу, підвищення конкурентоспроможності та підтримка виробників. В Івано-Франківській громаді реалізовується програма сприяння розвитку підприємництва. Директорка департаменту економічного розвитку Світлана Криворучко розповідає, загалом є чотири програмні цілі.
Першою ціллю програмною це є нормативно-правове регулювання, покращення бізнес-клімату. Ця ціль реалізується через регуляторну політику, це в першу чергу забезпечення дотримання законодавчих норм щодо реалізації державної регуляторної політики, а також це адміністративні послуги та електронні сервіси, це в першу чергу робота ЦНАПу, можливість суб'єктам господарювання надання електронних сервісів і адміністративних послуг, і електронні закупівлі – це робота через Прозоро.
Друга ціль – це ресурсна підтримка бізнесу. Йдеться про інвестиційну, інформаційно-консультаційну та промоційну допомогу, популяризацію місцевої продукції та розширення ринків збуту.
В першу чергу у нас розроблено механізм та здійснюється ваучерна підтримка малого і середнього підприємництва під час воєнного стану. Це ми видаємо два ваучери компенсаційні, це в першу чергу на відшкодування часткової вартості закупівлі генераторів, а також компенсаційний ваучер на часткове відшкодування вартості закупівлі засобів супутникового зв'язку.
Наразі було подано тридцять п'ять заяв, а компенсацію отримав тридцять один суб'єкт господарювання на загальну суму понад вісімсот тисяч гривень. Третя ціль, додає посадовиця, це освітні ініціативи, тобто розвиток бізнес-навичок та кадрове забезпечення.
Вона реалізується через впровадження загальноосвітніх програм та профорієнтацію. Зараз дуже гостро відчуває весь бізнес нестачу кадрів. Буквально є проблема в зв'язку з тим, що багато є мобілізованих працівників, хтось не хоче офіційного працевлаштування, тому ми намагаємося всіляко допомогти.
І четверта ціль – це підвищення конкурентоспроможності малого і середнього підприємництва. Мова йде про співпрацю влади, громади і бізнесу, розвиток бізнес-інфраструктури, спрощення доступу до нових ринків та сприяння зовнішньоекономічній діяльності. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.